Слава Богу, дорогі брати і сестри! Благословенного усім ранку четверга, 24 липня 2025 року. Сьогодні, у день пам'яті рівноапостольної великої княгині Ольги, у святому хрещенні Єлени, на літургії у православних храмах читається перше послання святого апостола Павла до Коринтян, глава 7, вірші з 24 по 35. Кийждо, в немже призван бысть, братие, в том да пребывает пред Богом. О девах же повеления Господня не имам, совет же даю, яко помилован от Господа верен быти. Мню убо сие добро быти за настоящую нужду, яко добро человеку тако быти. Привязал ли ся еси жене, не ищи разрешения. Отрешил ли ся еси жены, не ищи жены. Аще ли же и оженишися, не согрешил еси, и аще посягнет дева, не согрешила есть. Скорбь же плоти имети будут таковии, аз же вы щажду. Сие же глаголю, братие, яко время прекращено есть прочее, да и имущии жены, якоже не имущии будут, и плачущиися, якоже не плачущии, и радующиися, якоже не радующиися, и купующии, яко не содержаще, и требующии мира сего, яко не требующе. Преходит бо образ мира сего. Хощу же вас беспечальны быти. Не оженивыйся печется о господних, како угодити Господеви, а оженивыйся печется о мирских, како угодити жене. Разделися жена и дева. Не посягшая печется о господних, да есть свята и телом, и духом, а посягшая печется о мирских, како угодити мужу. Сие же на пользу вам самем глаголю, не да сило вам наложу, но к благообразию и благоприступанию Господеви безмолвну. Хай кожний, брати, перед Богом лишиться у стані, в якому був покликаний. Що ж до дівиць, то наказу Господнього не маю, а даю раду, як той, хто завдяки милості Божій гідний довір'я.
Отже, через теперішні клопоти уважаю, що це добре, тобто, що воно людині добре так бути. А зв'язаний ти з жінкою, не шукай розв'язатись, розв'язаний від жінки, не шукай жінки. Однак, коли оженишся, ти не згрішив, і коли дівчина виходить заміж, не грішить, але такі зазнають тілесного горя, мені ж вас жалко. Ось що, брати, кажу, час короткий, тож нехай ті, що мають жінок, живуть, немов би й не мали. І ті, що плачуть, немов би й не плакали, і ті, що веселяться, немов би не веселилися, і ті, що купують, немов би не посідали, і ті, що користуються цим світом, немов би б не користувались, бо проминає образ світу цього. Я ж хочу, щоб ви були без журби. Хто не жонатий, клопочеться про Господні справи, як подобатися Господові, а хто жонатий, клопочеться про справи цього світу, як догодити жінці, і він поділений. Так само й жінка незаміжня і дівиця клопочеться про Господні справи, щоб бути святою і тілом, і духом. А заміжня клопочеться про справи цього світу, як догодити чоловікові. Кажу це вам на вашу користь, не щоб накинути на вас петлю, але щоб ви гідно та ревно трималися Господа. Євангеліє від Матфея, глава 15, вірші з 12 по 21. Тогда приступльше ученицы Его, реша Ему: Веси ли, яко фарисее, слышавше слово, соблазнишася? Он же, отвещав, рече: Всяк сад, егоже не насади Отец Мой Небесный, искоренится. Оставите их. Вожди суть слепи слепцем. Слепец же слепца аще водит, оба в яму впадетеся. Отвещав же Петр, рече Ему: Скажи нам притчу сию. Иисус же рече им: Единаче ли и вы без разума есте? Не ули разумеваете, яко всяко, еже входит во уста, во чрево вмещается и афедроном исходит? Исходящее же изо уст от сердца исходит, и та сквернят человека. От сердца бо исходят помышления злая, убийства, прелюбодеяния, любодеяния, татьбы, лжесвидетельства, хулы. Сия суть сквернящая человека, а еже неумовенныма рукама ясти, не сквернит человека. И изшед оттуду Иисус, отыде во страны Тирския и Сидонския. Тоді приступили учні і кажуть йому: «Чи знаєш, що фарисеї взяли тобі за зле, як почули, що ти так говориш?» Ісус озвався: «Кожна рослина, яку не посадив мій Отець Небесний, буде вирвана з корінням. Лишіть їх. Це сліпі проводарі сліпих. Коли ж сліпий веде сліпого, обидва впадуть у яму». Тоді Петро заговорив до нього і каже: «З'ясуй нам оту притчу». Він же відповів: «То ви також без розуму ще й досі? Хіба не розумієте, що все те, що до уст входить, іде до нутра і геть виходить? А те, що з уст виходить, те походить із серця, і воно, власне, осквернює людину. Із серця бо походять лихі думки, вбивства, перелюби, розпуста, крадежі, лживе свідчення, богохульства. Це осквернює людину, а їсти немитими руками не сквернить людину». Ісус вийшов звідти і пішов в околиці Тирську та Сидонську. Усім мирного, спокійного четверга. Жінкам, які носять ім'я Ольга, заступництва і покровительства святої княгині Ольги на небесах.